Праворуч та ліворуч. Роздуми над Словом Божим на свято святого апостола Якова. У той час підійшла до Ісуса мати синів Зеведеєвих зі своїми синами, кланяючись і просячи щось у нього. Він запитав її: «Чого бажаєш?» Вона відповідає йому: «Звели, щоб двоє моїх синів сіли один праворуч тебе, а другий ліворуч у твоєму царстві». У відповідь Ісус промовив: «Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я маю пити?» Кажуть йому: «Можемо». Він говорить їм: «Отже, чашу мою будете пити, але щоб сісти по правиці й лівиці від мене, не моє це давати, а лише кому приготував мій Отець». Почувши це, десятеро обурилися на двох братів. Ісус же, покликавши їх, сказав: «Ви знаєте, що князі народів володіють над ними, а сильні світу панують над ними. Не так буде у вас. Бо хто хоче між вами стати великим, той нехай буде вашим слугою. І хто лише хоче між вами бути першим, нехай буде вашим рабом. Так само і Син людський, прийшов він не для того, щоб служили йому, а щоби послужити і віддати свою душу як викуп за багатьох». Здається, прохання матері синів Зеведея щодо своїх синів не є аж таким чужим для нас. У глибині нашого серця ми маємо прагнення займати почесні місця біля почесних людей. На фото з такими особистостями прагнемо бути якнайближче до центру. У розмові намагаємося бути максимально активними, привітними. Любимо хизуватися впливовими знайомствами. Господь, відповідаючи на це прохання, яке теж турбувало інших апостолів, десятеро образилися на тих двох, дає можливість бути ще ближче, пити його чашу, брати участь в його житті і в його стражданнях. Апостол Яків перший пив з цієї чаші, стаючи близьким другом Спасителя. Йоанн, перш ніж засісти на почесному місці в Божому царстві, стояв поруч Христа.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.